Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, В календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе день сьогодні особливий. Сьогодні спробуємо читати з вами вірші кримівку за допомогою картинок. Ось погляньте на картинку, на ній зображено різні предмети. Давайте всіх їх назвемо. Починаємо з верхнього рядочку. Що зображено в першому рядочку? Булка, бублик, барабан. В другому рядочку. Білка, бегемот, баран. Наступний рядочок. Риба. Бик, бобер і робот. Ну і останній рядочок: балалайка, банка, хобот. А тепер послухайте, я вам назву всі предмети разом. Булка, бублик, барабан. Білка, бегемот, баран. Риба, бик, бобер і робот. Балалайка, банка, хобот. Запам'ятали? Тепер давайте спробуємо разом: Булка, бублик, барабан. Білка, бегемот, баран. Риба, бик, бобер і робот. Балалайка, банка, хобот. Молодці! А чи зможете ви разом зі мною прочитати ще швидше? Тоді давайте спробуємо Булка, бублик, барабан, білка, бегемот, баран, риба, бик, бобер і робот, балалайка, банка, хобот. Молодці малята. Ну і що, сподобалось вам так вчити віршики? Так, ну тоді на наступний раз спробуємо ще щось новеньке. А на сьогодні я вам кажу до побачення!